Естетичним повинен бути навіть побут. Івано-франківські комунальники взялися лагодити місця для зупинок громадського транспорту. В обласному центрі їх налічується близько двох сотень, та майже кожна потребує, якщо не капітального, то принаймні поверхневого ремонту.
На даний час в місті облаштовано зупинки павільйонами тридцять шість штук, навісами тридцять сім штук, лавами шістдесят вісім і знаками зупинка громадського транспорту вісімдесят штук. Вони не всі знаходяться в належному стані, треба поновлювати лавки, треба поновлювати знаки, треба встановлювати знаки. Ось така ситуація на сьогоднішній день.
Коли і хто стане до облаштування цих зупинок, наразі невідомо. Комунальники пояснюють, перш за все треба з'ясувати питання балансоутримувача. А от трьом десяткам зупинок, які обслуговує ка пе «ДРЕУ», пощастило значно більше. Під час перевірки виявили, ремонту потребують лише шість. Три із них на вулицях Коновальця та Чорновола працівники підприємства вже лагодять.
На вулиці Коновальця зараз метал закуплять, там підремонтували їх, підмалювали лавки, доставили на зупинки урни для сміття, щоб чистіше було. Ну і, і інші зупинки підмалюємо, але ці конкретного ремонту, заміни там бляхи, дах, Петлюри, Мазепи міська лікарня і Тисменицька заправка ОКО, які потребують ремонту.
Чистими та ошатними також невдовзі стануть ще три зупинки на вулиці Петлюри та поблизу центральної міської клінічної лікарні. А от місця для посадки-висадки пасажирів на Кармелюка та Левицького взагалі доведеться знести. Загалом на оновлення зупинок у цьому році з міської казни виділили близько сотні тисяч гривень.